Вітаю! Google Vids – це новий додаток для створення відео, який інтегровано в Google Workspace. Це інструмент, що дозволяє користувачам легко створювати, редагувати, ділитися відео без необхідності в спеціальних навичках редагування. Ви можете обрати один з готових шаблонів, і ось цей приклад якраз одного з таких шаблонів. Можете додавати свій текст, картинки, можете переглядати стокові відео, фото, музику, стікери, гіфки, додавати їх або завантажувати свої власні. Якщо надати текст на англійській мові, то Google Vids може озвучити це для вас, і ось приклад.
Hello. This text is voiced using the artificial intelligence built into Google Vids. Create scripts and voiceovers in Google Vids. Generate a script with A I in Google Vids to use for voiceovers, video clips, and narrated screen recordings. You can also write your own script. When you record a script, you can create an audio or video clip in the Vids recording studio. A I-generated voiceover.
Для кого доступний Vids? Для користувачів Google Workspace з підпискою стандарт і вище, а також якщо у вас є ліцензія на Gemini. За замовчуванням в адмінконсолі доступ до Vids у користувачів є, тому не потрібно додаткових налаштувань. Ви можете відкривати Google Drive, створювати новий документ і обирати тип цього документу Vids. Ось так виглядає інтерфейс Google Vids. Тут ми можемо потім, коли завершили редагування відео, зберегти його в M P E G чотири форматі, експортувати на Google Drive, редагувати, переглядати, додавати текст, записувати відео або голос та інші налаштування. Коли ми тільки починаємо працювати, то до першої сцени можна застосувати шаблон. Тут вже є готові шаблони, можете обрати той, який вам найбільше сподобається. Я, наприклад, обирав ось цей шаблон і вже, обравши шаблон в такому стилі, продовжувати створювати ваше відео. Окрім шаблонів, тут можна додавати тексти, об'єкти. Також є різноманітні стокові відео, картинки, гіфки, музика, звукові ефекти. Якщо відкрити один з розділів, то побачите велику кількість Велику кількість різноманітних вже налаштованих завантажених фото, які продовжують далі завантажуватись. Також функція запису та функція скрипту. Це якщо ви хочете записуєте відео і хочете зачитати якийсь текст, то скрипт вам в цьому допоможе. Ми, ви можете з легкістю редагувати будь-який з слайдів ваших, наприклад, додавати якісь ефекти, як він буде відображатись, редагувати текст, також налаштовувати, як він буде з'являтись, і ще багато іншого.